Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 6 жовтня 2025 року. Вже з цього ракурсу я знімав відео по маткам штучного осіменіння і матка з контрольованого облітника. І пропустив ще одну сім'ю, яку матку купив я. Це Леклер. Ось вона знаходиться тут. Але сьогоднішній відео покажу, бо все ж таки я ж пропустив. У нас зараз плюс 6 градусів тепла, 6-7 в приміщенні показує. І ось матка штучного осіменіння. Ось тако знаходиться сім'я. Доволі в активному такому стані. Правдоподібно, що там, можливо, ще є розплід. Але сьогодні хочу <clears throat> показати силу сімей на дане число по звичайним простим користувацьким маткам, які в нас є. Покажу ось цей вулик. Потім це відводочок робився. Просто незручно там знімати. Другий, третій. <clears throat> І четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, там далі відводки робилися. Можу ще ось цю показати, це також матки, які є користувацькі. Отже, приступаю, вже потім це все зроблю. Тут давав рамки на обсушку з нуклеусів. Доволі гарно вони зачищують. Я не підготовлявся, треба було підготовити, забрати це все. У нас вчора була погода хороша, бджілка літала. Ну, вони вже от тут трішки лишилося, це навіть не рахується. Отже, яка сила сімей на даний час? Це звичайні користувацькі матки. Тут ми бачимо, що бджоли не в клубі, бджоли доволі активні. Тут була пізня гречка. Можливо, одна із причин, що є розплід, правдоподібно. Ось така сила сім'ї. Бджола є і на крайній вуличці, і до заставної. Тут є 7 рамочок. А тут сироп ще в мене стоїть, бачите? Вони його не брали. Треба його забрати. Тоді глянемо, а яка тут сила сім'ї. Бджола активна. Ну, ось така. Тут видно зразу, що тут менше бджоли є.
Сироп треба забрати. Вчора я проливав на другому точку, це домашній точок. Пролив я цю сім'ю, подивлюся по кліщу. Вчора я ще вечором приїхав і пролив при фонарику ось цю сім'ю. Доволі активна, тут є 6 рамочок. Було б добре, якби тобі хтось допомагав. Або наперед це було зняти кліща. Було б відео не таке, яке воно є. Ось така кормушка, найсаме дешевше, що може бути. Бджола не в клубі, бджола доволі активна. Теж тут є 6 рамочок. Зимуємо на стислих гніздах. Що у нас тут? Тут також рамочки були дані, ще є сиропчик від нуклеусів. Отак бджілка. Отак і, певно, вночі сиділа. Зрозуміло, що тут багато є бджоли. По теплу я не чую. Не чую я тепла. Нема тепла. І ось така сила сім'ї. Скільки тут є? 3, 6, 7 рамок. Вони гарно займають їх. Я не хочу так ставити, щоб, ну, ці забрати рамочки. Кинемо. Ще покажу оцю і ще одну сім'ю. Тут також я ставив рамку на обсушку. Також вони, я не чую тепла. Тепла немає. Немає тепла. Може ледь-ледь-ледь-ледь, не знаю. І тут я, скоріш за все, обробляти ще не буду від кліща. Ну, вони вже сформували практично клуб. Тут є 3, 6, 8 рамок. І тут гарно вони сидять. Ну і ще одну покажу, друзі. І на тому, напевно, буде все. Бачите, проста дешева кормушка. Користуюся вже ними не перший рік. А тут же так якби клуб сформувався. Але є бджола і на краю. Це є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 улочок. Ну, нехай буде там та пропаде, 7 улочок бджоли і 7 рамок.
Скажу, бачите, яка різниця? Різниця в дорозі, відстані одного від іншого, скажімо, це є 10 кілометрів, по прямій це буде 5 кілометрів. Так і шукалося, щоб бджола, коли заселяєш нуклеуси, щоб вона не злітала. Так простіше, так зручніше, але є різниця між силою сім'ї. Можливо, силою як такої не бачу різниці, але поведінкою бачу. Тут була пізня гречка, там був золотарник. Ми їх там швидше підгодували, бо тут ми їх не годували, тому що чекали на гречку. Можливо, що тут навіть кращі сім'ї йдуть, сильніші, можливо, трішки, скажімо, йдуть. Ну, але це все покаже весна. Що то можна зараз сказати? Обробляти ми ще їх, в принципі, не будемо, треба буде тепло, можливо, завтра буде тепліше. Ми глянемо кілька сімей, поглянемо і подивимося, чи там є розплід. Якщо там є розплід, значить ми будемо ще чекати. Ось. Ну, сім'ї класні. В цьому році у нас зльотів немає. Дивіться, яка гарна сім'я. Ну, я задоволений. І ці сім'ї не бачили пластин. Ці сім'ї були оброблені іншими, скажімо, екологічними препаратами. Ну, але це вже я розповім в іншому відео свого каналу. Всім па, будьте здорові!